І ось як виглядає зараз карта найгарячіших точок нашого Сходу. Ще вчора найнебезпечнішим місцем тут був Слов'янськ, але в ці години тут дещо спокійніше. Вдень наші кореспонденти там чули постріли із автоматичної зброї, але інтенсивного вогню не велося. Учора, нагадаю, українські збройні сили повернули під контроль держави слов'янську телевежу. Центр містечка, утім, залишається в руках місцевого криміналітету. Краматорськ. Учора тут українські військові теж повернули контроль над телевежею та штаб-квартирою спецслужб. Міська адміністрація Маріуполя залишається під контролем сепаратистів. Сьогодні вночі у місті диміли покришки. Сепаратисти чекали на штурм, лякали самі себе, але не дочекалися. Захопленими залишаються об'єкти в Горлівці, Червоноармійську, Макіївці, Харцизьку, Константинівці. Практично у всіх цих містах міськвиконкоми та офіси силових структур контролюються сепаратистами. Луганська область. В центрі міста обласна адміністрація, будівлі силових структур захоплені терористами. Антрацит, районна адміністрація теж захоплена, так само як міліція. Антрацит розташований лише за 32 кілометри від російського кордону. За даними наших кореспондентів, організатори терористичного руху роздавали там зброю населенню. У Донецьку під контролем прихильників Донецької республіки залишається будівля ОДА. Учора демонстранти із російською символікою атакували тут офіс корпорації ІСД, бізнес, до якого причетний донецький губернатор Сергій Тарута. З офісу, як повідомляють ЗМІ, викрали комп'ютерну техніку, а також ікони і запаси алкоголю. Чи чекає така ж доля і офіси інших бізнесменів, включно із головним донбаським господарем, невідомо. Сепаратисти перетворюють Схід на малопридатне для нормального життя місце.